Саме у Калуському ліцеї №10 вже з вересня місяця функціонує осередок захисту України. Доклалося до цього дуже багато людей. В першу чергу хочу подякувати нашому обласному департаменту, тому що з державної субвенції було виділено значне фінансування на обладнання цього осередку. Принагідно хочу сказати, що в цьому осередку займаються діти з усіх ліцеїв нашого Калуського ліцею. Сьогодні ми маємо таку управлінську студію, куди запрошені і представники ТЦК. Приїхали представники ТЦК з області, з нашого ТЦК, керівник департаменту Віктор Кимакович, Роман Зуб'як і ПОПО. І також прийшли усі керівники закладів освіти, адже саме вони делегують своїх старшокласників, учнів 10-11 класу до цього осередку. Раз на місяць діти впродовж дня відпрацьовують свої навики тактичної медицини, навики стрільби, все те, що потрібно нашим захисникам у майбутньому. Саме зараз, в часі війни, це надзвичайно актуально.
Програма абсолютно нова, вона змінена. По-перше, відмінено цей гендерний підхід до вивчення предмету, який був раніше, коли юнаки займалися вивченням предмету захист України, а дівчата до медичної допомоги. Сьогодні це відмінено у зв'язку з тим, що багато жінок, дівчат сьогодні на лінії фронту, і до захисту України мають бути долучені всі без винятку. І саме зараз це те, що програма єдина для обох статей. Друге, введено абсолютно нові модулі, яких раніше не було. Третє, ті модулі, які були навіть абсолютно оновлені, вони адаптовані до стандартів НАТО. Вона вже осучаснена і дає можливість належно підготовити саме базову цю початкову військову підготовку наших учнів. Головне, що наше завдання – це зорієнтувати учня, де саме він себе повинен знайти у тій загальній нашому обов'язку захист держави. Тобто це не означає, що всі по закінченню ліцею, чи як їм виповниться 18 років, візьмуть зброю, підуть на контракт в Збройні сили. Ні. Хтось себе знаходить в дронах, хтось конструктор якихось нових введень до осучаснення, хтось інший напрямок обирає, медик, бойовий медик. Тобто кожен для себе повинен визначити, де саме він себе може реалізувати, щоб виконати той конституційний обов'язок, захист нашої держави.
Калуська громада й гарно виглядала і до того, як було впроваджені зміни по новому викладанню захисту України. Це важлива робота, яка робиться, тому що ми бачимо, що йдуть військові дії, нам потрібно готувати захисників і готувати цивільне населення також до надання першої медичної допомоги, поводження в різноманітних, на жаль, таких обставинах, які раніше ми не думали. Але ми розуміємо, що по-новому можна навчити, маючи обладнання, маючи відповідні кабінети і маючи відповідний навчений персонал. Якраз Калуська громада справилася з цими завданнями, тому що має і Простір і має добре побудовану систему, коли діти всієї громади приїжджають на навчання у цей заклад і мають відповідну матеріальну базу, щоб можна було б навчити дітей вже по-новому, відповідно до нових вимог, які є спільними у нас і в країнах НАТО.
Ми щиро надіємося, що та страшна війна скоро завершиться, але ми маємо пам'ятати, що ми маємо бути пильні і ми маємо бути готові. Щодо міської ради, то також у нас там передбачено співфінансування. Ми також долучилися своїми коштами місцевого бюджету для того, щоб обладнати цей осередок.
Ми тільки почали працювати і розраховуємо, ми вже бачимо надзвичайно позитивні зміни у роботі. І вважаємо, що по закінченню цього навчального закладу наші учні будуть суттєво краще підготовлені саме в плані захисту нашої держави.